Що ж, панове, всім доброго дня. Сьогодні така тема, як перекупи, експортери, трейдери дурять звичайних пасічників. З одної сторони, якби і без перекупа пасічник взагалі не мав би куди той мед дівати, йому прийшлося б самому реалізовувати продукцію на сто відсотків. А з другої сторони, е, ну, цинізм вище всього на світі. Е, я лазив в інтернеті, наткнувся на статтю на сайті Аграрії Разом. Е, датована стаття не сьогоднішнім днем, а дві тисячі вісімнадцятим роком. Я думаю, що з дві тисячі вісімнадцятого по сьогоднішній день особливо нічого не помінялося стосовно закупівельної ціни меду і формули, по, по якій рахують е, аграрії е, ну, свій прибуток, е, свої витрати. Я хочу вам схематично, наглядно показати, як же ж аграрії, е, верніше перекупи, е, як же вони заробляють, да? І наскільки вони завжди намагаються в е, медіапростір видати неправдиву інформацію, думаючи, що пасічник дурак, і вони схавають те, що ми їм дамо. Но не всі ми дураки. Е, давайте спробую е, показати, яку формулу нам запропонував оцей от сайт е, в даній статті. Хто автор статті тут не вказано. Ну, сайт Аграрії Разом. Я просто не вірю, і я хочу, щоб ви оцінили. Тому додивіться до кінця. Відео так трошки затягнеться, але це варте вашої уваги. Отже, в формулі дані наводиться. Для початку пасічнику, верніше, для початку перекупу потрібно закупити п'ятдесят, по п'ятдесят гривень за кілограм. Ну, це для прикладу наводиться, але сьогодні ціна не сильно інша, приблизно така є. п'ятдесят гривень за кілограм, двадцять дві тисячі кілограм меду. двадцять дві тисячі, чому? Тому що партія фурою там до двадцяти чотирьох тонн іде. Отож, значить, беремо п'ятдесят гривень за кг по, верніше, двадцять дві тонни. Нас дорівнює по грошах. Перекуп має заплатити за цю партію мільйон сто тисяч. Мільйон сто тисяч. Буду писати скорочено, адже в мене тут а, простий ватман, і, ну, щоб можна було вмістити інформацію. Далі. Е, їм потрібно зробити аналізи. Тобто на цю партію двадцять дві тисячі тонн їм потрібно робити аналізи. Е, незрозуміло, як їм вийде закупити той мед. Чи це буде десять пасічників, чи один пасічник привезе двадцять дві тонни, чи сто пасічників привезе двадцять дві тонни. Тобто там по-різному воно відбувається, і це справді так. Е, але е, вартість, яку тут вони зазначають за е, додаткові витрати, вихідний аналіз, фізико-хімічний склад меду, органолептичні показники, Рівень антибіотиків і остальні аналізи, так як тут зазначається, тобто вони вибирають три і зазначають остальними трьома. Тобто в цілому тут зазначається вісім проб по п'ять тисяч гривень, і в цілому їм треба заплатити сорок тисяч гривень за одну фуру е, партію меду. сорок тисяч. Це на аналізи. Анал. Лізи. Так, далі. сорок тисяч гривень платить експортер за аналізи. Е, далі. Додаємо вартість розігріву меду в камерах декристалізації. Я думаю, для багатьох не секрет, що для того, щоб мед кудись поїхав, його потрібно зробити однорідним, заляти в бочки і відправити. А для цього, ну, як правило, там, там за кордоном далеко хочуть, щоб був мед декристалізований. Тобто, щоб він був рідкий. А мед в переважній своїй більшості привозять кристалізований, тому що він стоїть тривалий час. За цю послугу тут зазначається сім тисяч гривень. Далі. Наступне. Е- Потрібно зробити пастеризацію, точніше гомонізацію. Гомонізація меду – це однорідне змішування. Великі бочки, всі ці штуки. Коротше, зазначається двадцять тисяч, двадцять тисяч гривень. Далі, наступна операція, яку е, зазначають в даній статті. Е, додаємо вартість тари, в яку буде розли-, розливатися даний е, мед, і доставку. Е, приблизно це сімдесят бочок тут зазначається по вісімсот п'ятдесят гривень, е, плюс доставка п'ятнадцять тисяч гривень. Всього за те, щоб це зробити, плюс сімдесят чотири тисячі гривень зазначається, тобто доставка і вартість тари. Доставка і вартість тари сімдесят чотири тисячі гривень. Далі, наступний пункт. Додаємо вартість експортного сертифікату на партію меду, залежно від вимог контракту е, мінімального, перевіреного показниками країни, поставки, вартість е, аналізу може бути від семи до двадцяти тисяч гривень. Тобто, перед тим, як кудись мед має їхати, його треба привезти і партію, е, або дати пробу з партії для країни, яка приймає, і щоб там ще робили окремий аналіз. Тобто, е, тут зазначається від семи до двадцяти тисяч гривень. Ну, в результаті вони тут порахували двадцять, давайте двадцять тисяч гривень беремо.
Я тако дивлюсь на ці цифри, думаю, боже, це ж які вони бідні і нещасні. Е, саме перекупи. двадцять тисяч гривень. Далі додаємо вартість е, замитнення партії товару. Тобто всі працюють чесно і треба замитнити. Вартість партії замитнення п'ять тисяч триста гривень. Далі, наступне. І додаємо останнє. Вартість доставки до покупця. Залежить від е, місця доставки від двадцяти семи до тридцяти двох тисяч. Знову ж таки, в формулі рахується тридцять два, ми беремо по максимуму. Таким чином, у нас тут виходить таке комбо, реально комбо. Всього нам треба потратити на мед мільйон сто тисяч, потім нам треба потратити сорок тисяч на аналізи, сім тисяч нам потрібно потратити на декристалізацію, двадцять тисяч на гуманізацію, сімдесят чотири тисячі на тару і доставку, двадцять тисяч нам потрібно поста-, потратити на... Що там вже, я забувся. двадцять тисяч на вартість сертифікату, п'ять тисяч триста на замитнення і тридцять дві тисячі на доставку вже по території країни, куди їде мед. Ну, в цілому, якщо рахувати, тут у нас тисяча доларів, да, тут у нас там півтори тисячі доларів до двох, тут у нас тисяча доларів, тут у нас разом ще тисяча доларів. Тобто, ну, прилично виходить, да? Ну і тут мільйон сто, то це тут вообще бешені бабки. Коротше, дивимося далі. Дивимося далі. Що пише в статті? В результаті витрати на відправку однієї партії буде не менше як мільйон двісті вісімдесят тисяч вісімсот, тобто сорок п'ять тисяч сімсот сорок три долара за партію, двадцять тисяч кілограм шістсот п'ятдесят. Да? Тобто в двадцять тонн, щоб відправити, потрібно заплатити сорок п'ять тисяч, сорок п'ять тисяч доларів. Це самий цікавий момент. Щоб відправити партію двадцять тисяч, тобто двадцять тонн, ну там двадцять тисяч шістсот п'ятдесят, ми візьмемо двадцять одну тонну, потрібно заплатити для поставщика сорок п'ять тисяч сімсот сорок три долари.
Циферка нічого така, да? сорок п'ять тисяч доларів треба заплатити, тільки заплатити за те, щоб фура поїхала. Що в результаті ми отримали якийсь приблизний ноль. Скільки ж має коштувати мед в Європі? Дивіться, далі вони зазначають. Тож, за доставку одного кілограма меду в Центральну Європу потрібно заплатити два долари двадцять два центи. Є В Р два долари двадцять два центи. Не пам'ятаю, як євроцент позначається. Ладно. А. Е, двадцять два долари двадцять два центи. В Україні, ну, євроценти, євро, не євро, нам по барабану, долари. Приблизно в Україні приблизно коштує мед по два долари. Да? Ну, я не пам'ятаю, який долар був на той момент. Ну, коротше, пише по два долари. Тобто, для того, щоб відправити по два двадцять два, е, купляє по два долари. Давайте тут для достовірності. Купляє по два долара. І різниця двадцять два цента, даже більше, ніж двадцять два цента треба зробити. Дивіться, і по статті, де що тут пише? Значить, е, щоб відправити в Європу, нам треба заплатити цю суму за кожен кілограм. Приблизно вони тут зазначають, що купляється максимум по такій ціні в Україні. Тобто в них, е, їм треба здати мед, ну, я не, не грибу по скільки. Але що тут пише? Пасічники чекають п'ятдесят гривень за кілограм, тобто по долар сімдесят дев'ять. А Європа чекає від двох до двох з половиною доларів. Тобто максимальна різниця між тим, що хоче наш пасічник, і європейцем, це двадцять шість центів. Ну, я не розумію, як вони тут рахують до кінця. Таким чином, різниця складатиме сто п'ятдесят тисяч триста тридцять дві гривні. Тобто ви хочете, от ця стаття, ви можете зайти так само загуглити, е, називається, називається сайт Аграрії разом. Ну, видно, що вони разом. Получає різницю тільки в двадцять шість центів, чи скільки там зараз? двадцять шість центів. Тобто заробіток оцієї всієї параші двадцять шість центів. Тобто ми получаємо тут по їхніх розрахунках, я ж не рахую, по їхніх, все орієнтуюсь на ту статтю, сто п'ятдесят тисяч гривень. сто п'ятдесят тисяч триста тридцять дві гривни. Малюю, що вам краще сприймалося. Це виходить, ну, хай п'ять тисяч доларів. На той момент, на той момент це десь три з половиною-чотири тисячі доларів. Це, коротше, я не вірю. Я не вірю. Чому я не вірю? Тому що коли я заходжу і дивлюся пабліки різні, е, допустим, мед в Європі, мед в Польщі, е, мед в Австрії, мед в Австралії, мед е, в Італії, в Іспанії і так далі. Е, там ціна часом доходить і до чотирьох доларів за кілограм. Я не розумію, навіщо так брехати, щоб пасічник отако заходив і сліпо вірив, що двадцять шість центів це ж всього-навсього, він пророблює таку ж величезну роботу і всього-навсього забирає собі двадцять шість центів з кожного кілограму. Всього-навсього, якихось там п'ять тисяч доларів, е, ну на той момент п'ять тисяч, на цей момент хай там чотири тисячі доларів за фуру. Я знаю просто деяких експортерів, які особисто, ну, коротше, я їх знаю. Вони строять такі дома для себе. Вони строять такі, блін, котеджі для себе. Вони купують такі машини для себе, що їм прийшлося б, е, якщо по чотири тисячі доларів, то одна машинка, ту, яку я бачив, їм прийшлося б, ну, відправити хоча б фур так тридцять. Десь приблизно тридцять фур прийшлося б відправити, щоб відбити тільки одну ту машину. Якщо дійсно вони заробляють різницю двадцять шість центів на кожному кілограмі. Я в це, ну, страшно не вірю, тому що тридцять фур, е, скільки там, десять фур, хай по двадцять тонн, це двісті тонн. Тобто це буде тридцять фур, е, шістсот тонн меду відправлено, да? А в нас всього там збирають п'ятдесят шість тисяч тонн. Тобто, а є ж багато перекупів по державі. І, ну, близько їх там десяти чоловік. Е, виходить, виходить, що вони балаболять. Виходить, що це неправда. Тому що двадцять шість центів, ну, ніхто навіть не береться. Е, просто з власного досвіду знаю, е, я не буду називати особ, не буду називати людей, але знаю, був, е, була розмова, що е, давайте ви нам привезете меду, ми вас його візьмемо по два долара за кілограм, да, тобто на даний момент це там по е, вісімдесят з лишнім гривень за кілограм. А, е, ну, кажу, а по чому ж ви його відправите, якщо не секрет? Ну, каже, зараз ціна там доходить приблизно по три з половиною, там до чотирьох доларів, е, то за таку роботу можна братися навіть за одну фуру. Тобто, е, дивіться, на одній фурі мінімум іде долар на кожному кілограмі. Якщо ми говоримо про реальні цифри, про дійсно те, що відбувається за кулуарами, скажімо так. Це мінімум один долар повинен йти. Перекупи не стануть собі працювати в мінус, тому що їм потрібно утримувати дуже велику кількість логістичних зв'язків, взагалі зв'язків, митниці і так далі. Да, оці розрахунки можуть бути відповідати дійсності, але оця цифра нуль двадцять шість, вона не відповідає дійсності. Тут мінімум один долар повинен бути, щоб він на фурі заробляв мінімум тисяч десять-двадцять тисяч доларів собі чистими. Тому, коли я натикаюсь на такі статті, я хочу, щоб про це знали всі, що це брехня, такого бути не може. За такі гроші ніхто братися не буде, тому що це вважається дуже мало. А коли ти можеш заробити і по півтори, і по дві, по два долара на кілограмі, а таке є, тому що мед в Америці коштує значно дорожче. Якщо ви просто зайдете, подивитесь ціна меду в Америці, то ви побачите, що там його ціна значно вища. Да, там по внутрішньому, тим паче, ринку. А як правило, воно й везеться на внутрішній ринок. Він туди поступає часом як не український мед, там просто банально, типу, американський пасічник той мед здає, і там зовсім другі ціни. Там сумасшедші ціни, там такі наценки, панове, що ви прозріли. Скільки... А для пасічника, щоб заробити навіть чотири тисячі доларів, цих сто п'ятдесят тисяч гривень, треба, ну, викачати хоча б, хоча б тисяч п'ять тонн меду треба викачати е, желізно, тому що тонна меду там коштує на нинішні гроші тих самих п'ятдесят гривень за кілограм зараз приблизно. Це за п'ять тонн двісті п'ятдесят тисяч получиться, і десь сто тисяч йде на витрати, тобто треба мінімум п'ять тонн меду викачати. Е, це нині, на нинішні гроші. Але якби отака цифра була, повірте, було б у нас дуже мало експортерів. Е, і м, виходячи з бізнесу, і так як я вже війшов в бізнес бджільництва, е, хай роздрібний, е, мене не цікавить поки що масова заготівля меду, та й чесно, в мене немає мільйону сто тисяч, щоб е, закупити скільки меду за раз. Е, але оця цифра взагалі не відповідає дійсності. Я хочу, щоб ви просто самі подивились, проаналізували, зайшли на цей сайт Аграрії разом, знайшли цю саму статтю, вбивав я запит е, вартість, е, вартість експорту меду, або скільки експортери, або яка формула е, Формула обрахунку експортного меду. Коротше, ви можете знайти цей самий сайт, цю саму статтю. Подивіться просто, чи, чи вірите ви в цю, цю цифру, цих, що з одної фури получає сто п'ятдесят тисяч. Кажу, те, що я бачив машинку, наприклад, в того перекупа, якого я бачив, це, ну, це треба мінімум тридцять фур відправити. Мінімум тридцять фур, якщо працювати за такі гроші. А тридцять фур, ну, блін, можуть не набрати. тридцять фур це до хрена. Це шістсот тонн меду. Це немало. А ця цифра, яка набирається за рік, шістдесят п'ять тисяч тонн, е, да, яка експортно йде з усієї держави, і то там п'ятдесят тисяч тонн, і та, то вона набирається от таке. Хтось відправив сто кілограм, хтось відправив тонну, хтось відправив фуру, хтось десять фур, хтось дві фури, хтось... Тобто воно набирається от таким способом. Тобто те, що замитнюють, те, що дійсно замитнюють, а те, що не замитнюють, а те, що на внутрішньому ринку е, ті ж самі перекупи продають. Та далеко йти не треба, візьміть. Е, дивіться, отакий маленький обрахуночок вам. Щоб ви просто розуміли. Наші перекупи, ну, всі знають там мед Полісся, Апісем, Бартнік і так далі. Тобто це не є секрет. Вони закупляють мед от по тій ціні, от по п'ятдесят гривень за кілограм, да? По п'ятдесят. Нинішня ціна, є й вища ціна, є нижча ціна. Але окей, візьмемо п'ятдесят гривень за кілограм. В одному кілограмі там виходить в нас приблизно е, одна літра, це кіло чотириста. Тобто, так, це е, п'ятдесят гривень, це один кілограм. Кг. Так, в одній літрі ми маємо кіло чотириста. Ну окей, е, візьмемо в літражі. Приблизно зараз, якщо ви підете в якесь сільпо, ще кудись, де є, допустимо, той самий Бартнік, ви можете бачити, що один кілограм того е, щастя пофасований в баночки по двісті-двісті п'ятдесят грам, максимум по триста. Ну, є й більше по п'ятсот грам, по чотириста в основному. І е, чотириста грам того щастя коштує переважно там в районі двісті-двісті п'ятдесят гривень. Якщо ми говоримо про додану вартість і все остальне. В нашому магазині так само, але ми закуповуємо іншим способом. Ми вже готові баночки просимо, щоб нам давали з усім. У нас тут наценка стоїть е, знач, значно нижча, тобто у нас немає цехів для фасування. І е, дивіться, один кілограм е, приблизно буде получатися, якщо чотириста грам.
Добрий день. Добренько, Вовчик, давай. Та я прийшла тут, де мед купляла.
Добрий день.
Ага. Е, треба мені у вас здачу забрати сто двадцять гривень.
Зараз я вам дам.
Ага. Тоді дівчатки відкривали.
Да, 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 да.
Та й не було в них здачі. Там номер телефона мій записано.
То, та я пам'ятаю ось Оксана, сто двадцять зараз тільки.
Угу. Да-да.
Може, в мене двадцять гривень є? Може нема, зараз я вам знайду. Візьміть десять, візьміть п'ять.
Угу. Так, так, щось наше.
Зараз я вам ще п'ять дам.
Так, так, так. Здачу, здачу.
Пожалуйста. Як Наташі нарішаю.
Та нічого, давайте там скільки є.
Я вам просто ще можу дати гривню.
Все, нормально.
Це те, що в мене є. чотири гривні буфер. Ну, якщо вам не шкода.
Не шкода, все нормально.
Все, прошу, гарного дня.
Дякую, до побачення.
Отож, один кілограм приблизно буде коштувати, якщо чотириста грам коштує у нас там двісті-двісті п'ятдесят гривень, то один кілограм буде коштувати близько п'ятсот гривень. п'ятсот гривень. Приблизно. Ви можете піти в супермаркет і просто подивитися, бо є різні, ще ж супермаркет дає свої націнки і так далі. Але я більш ніж переконаний, що на кожних п'ятдесяти гривнях, тобто на кожному кілограмі, експортер повинен заробляти не менше як сто гривень. Тобто отой кілограм коштуватиме вже сто п'ятдесят. Е, якщо його будуть постачати в якусь роздрібну мережу. Чому? Тому що це закон ринку. Якщо працювати по іншій формулі, в нашій державі ви не виживете. Е, в плані оптових закупівель. І це є дуже от такий крутий момент, що кілограм меду коштує п'ятдесят, він приблизно продається в магазин по сто п'ятдесят, далі йде наценка вже самих магазинів. Ну, в Києві я бачив, там в Ашані бачив, в Сільпо бачив, в Кишені бачив, де я ще бачив, в Екомаркеті я бачив. Тобто є, ну, різні, мед є практично кругом. Асканія дуже такий популярний останнім часом став. Тобто мед переважно є кругом. Але е, питання в тому, що той мед, е, як туди попадає? Ну, це якби нормально. Тому е, я завжди говорю пасічникам, якщо ви по-справжньому хочете заробляти на медові, і у вас є тонна меду, п'ятсот кілограм, шістсот, дві тонни меду, три тонни меду, не полініться, і ваших три тонни, ну, або ваша тонна, яка коштуватиме п'ятдесят тисяч гривень, перетвориться тонна, хоча б реалізуйте його в роздріб, в роздріб по двісті-двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Тобто ваша тонна автоматично з п'ятдесяти тисяч гривень перетворюється в двісті п'ятдесят.
І що вам ще для цього треба? двісті п'ятдесят з одної тони. Це якщо ви просто його пофасуєте в баночки, наклеїте наклеєчку, зареєструєте ФОП і зробите додану вартість. Я думаю, це непогана вже буде зарплата, тому що в місяць ви будете получати приблизно по двадцять тисяч гривень. На сьогоднішній день це п'ятсот доларів. Це лучше, чим, чим ось так. І для того, щоб заробити двісті п'ятдесят, вам треба п'ять тонн. А п'ять тонн ви вже зможете лупанути там і, і, і більше мільйона заробити. А якщо ви ще в баночку з горішками пофасуєте, то ви в результаті на виході получите навіть більше, ніж по двісті п'ятдесят. Ваш мед по всіх п'ятсот гривень за кілограм буде коштувати. Тільки тоді ваш бізнес буде працювати. А якщо одну тонну по п'ятсот гривень реалізувати, ну уявляєте, півмільйона ви заробляєте на одній тоні. А одну тонну реально викачати там з двадцяти сімей. Для чого тоді м- паритися, для чого там величезні пасіки, для чого там сильно старатися, коли можна просто підключити всі свої можливості. Не можете ви, ви там старший і так далі. Підключіть своїх дітей, підключіть свою жінку, родину, підключіть з друзів, знайомих, домовтеся з ними там е- на якихось умовах і так далі. Ну, в цю цифру я не вірю, тому що мінімум один долар повинен заходити в е- кишеню експортера. Е- і вони про це говорять. А в статті тут, видно, хтось заплатив, видно, хтось попросив. Може, і не заплатив, може, їм лапші на, на вуха навішали, і вони такі, о, давайте статтю напишемо, як це ж прикольно. А, але я думаю, що це дійсно е, ну, якби замовлена стаття або скоригована стаття, тому що сайт Аграрії разом. Так що якось так, панове, ніколи не вірте, завжди перевіряйте інформацію і включайте тверезий розум. Все, що ви можете зробити, мінімально, що ви можете зробити, просто зайти і подивитися нинішню ціну. Або ціну за дві тисячі вісімнадцятий рік, е, яка є в тій самій Європі і так далі. Е, От і все. Дякую вам за перегляд, гарного дня і давайте разом врятуємо світ і збережемо бджіл. Підписуйтеся на YouTube канал Beekeeper of Ukraine, на всі остальні ресурси, які є в описі під відео. Ну і безпосередньо підписуйтеся на наш інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine, де ви можете знайти приладдя для пасічників, ну і класні, круті смаколики за доступними цінами. Всім гарного дня і на все добре.